Снігові перемети на Одещині сягають півтора метри. Хуртовина жовтого рівня небезпеки прийшла до області двадцять шостого листопада, внаслідок чого повідомлено про понад сімдесят Д Т П. Закритий рух транспорту на низці трас, зафіксовано близько ста десяти повалених дерев, також частково відсутнє електро- та водопостачання й опалення. До ліквідації наслідків негоди залучені рятувальники, поліцейські та комунальні служби. А чи відчули на собі ви наслідки хуртовини та чи справляються зі своєю задачею відповідні служби, на вашу думку?
Ну, відчули так, бо добиратися до роботи було трошки складно, але все-таки добралася. Що, що стосується світла, світло було в нас, е, тепло теж було, дякую комунальникам. І я думаю, що завдяки комунальникам ми до вечора розгрібемося.
Так, торкнулося, зранку виходив, був дощ, ввечері завірюха, хуртовина така. Так було складно добратися додому, попадало багато дерев, багато районів без світла, я також, ну, як завжди, ну, не готові. Кожного року одне і те ж саме.
Я вчора двадцять метрів пройшла, мене просто ця завірюха, я не могла йти, мені здавалося, що це якийсь апокаліпсис, і мені дуже складно зараз, <laughs> чесно кажучи, все це сприймати. Нам на роботі дали вимушений вихідний, ми будемо відпрацьовувати в суботу, бо тим, хто в дальніх районах, їм було складно дістатися.
Потому что у нас во дворе э, ветка упала, и хорошо, что до этого там разрыли, мой муж не мог э, вообще подъехать во двор. Ну, там еще труба потекла. Ну, с началом отопительного сезона, это понятно все. Вот. э, Детишки радуются во дворе. Им прекрасно, им шикарно. Ну, я так думаю, что вот там уже чистят. Ну, расчистят. На дорогах вот нормально вроде.
Вчора якраз ввечері я застав негоду. Ми поверталися з моря, і було дуже складно навіть іти, просто проти вітру. Чи вдалося ще все розчистити? Та, мабуть, справляться. В Одесі не так це проблематично, як в Києві, наприклад.